Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Покажу, що ж тут є. Олія соняшникова рафінована за сорок дев'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Оцет дев'ятсот мілілітрів за сімнадцять гривень. Яблучний оцет пів літра двадцять дві гривні. Заправка лимонна двісті п'ятдесят мілілітрів за двадцять чотири і такий більший об'єм триста вісімдесят мілілітрів за тридцять чотири гривні. Паприка мелена п'ятнадцять грамів за сім гривень. Різноманітні перці, така суміш, це є мелений, а це є чорний горошком. Ціна чотирнадцять гривень. Також є різноманітні чесники сушені, такий варіант за дванадцять гривень, дев'ять та сім гривень. Вага п'ятнадцять, двадцять та п'ятнадцять. Куркума мелена за чотири гривні, десять грамів. Приправа томати, часник та базилік п'ятнадцять гривень за двадцять грамів. Приправа до супу тридцять грамів за сім гривень. Приправа італійські трави сім гривень за десять грамів. Хмелі сунелі тридцять грамів за сім гривень. Такий варіант сім гривень двадцять п'ять грамів деко. Море спецій по сім гривень. Грибна приправа аж дев'яносто грамів за дев'ять гривень. Приправа до шашлику, до страв із картоплі по сім гривень. І така до м'яса теж сім гривень. Від торгової марки Деко по п'ять гривень. Вага двадцять п'ять грамів. Є до м'яса, до плову, до риби. А ще є до картоплі, до шашлику та до курки. Мій улюблений формат – це в ось таких баночках. До речі, я рахувала, і якщо розділити цю вагу на менші упаковки, то виходить теж досить вигідно. Так, що це є? Цукор ванільний. Цукор ванільний двадцять сім гривень сто п'ятдесят грамів, розпушувач тіста двадцять дві гривні, часник сушений сорок дев'ять, куркума двадцять сім, до курки приправа двадцять сім гривень. Так, до картоплі. До картоплі приправа за двадцять сім гривень, сорок дев'ять гривень паприка копчена, перець чорний сорок дев'ять, суміш перців шістдесят чотири і приправа до шашлику за двадцять сім гривень. Пастила фруктова вагою тридцять два грами за двадцять дев'ять гривень. Малинова.
А є ще ось такий варіант, смак груша. Дивіться, класно, і тут картинка складається, бачите, в одну, хоча упаковки різні. Ще одні новинки – цукерки жувальні, фруктовий мікс, двадцять дві гривні за вісімдесят грамів. Такий варіант. Бачите, вони відрізняються, ці є вужчі і довші, а ці є плоскіші. Такий варіант, вага вісімдесят грамів за двадцять дві гривні. Маршмеллоу «З'їж мене». Вага двадцять грамів, ціна дев'ять гривень. І є ще ось такі у формі сердечок. Теж за дев'ять гривень. Капучино від MacCoffee по дев'ять гривень. І тут ще є пакетик із шоколадом, який після приготування треба посипати зверху на пінку. Такий, я б сказала, класичний MacCoffee три в одному по п'ять п'ятдесят, є різних смаків. Набір контейнерів харчових алюмінієвих. Три штуки, об'єм літр та чотириста сорок мілілітрів за тридцять чотири гривні. сорок чотири гривні дві штуки, об'єм три літри та сто мілілітрів. Такий більший варіант. Такий набір із трьох штук за двадцять дев'ять гривень із кришкою. Об'єм одного дев'ятсот мілілітрів. Зручно не лише готувати, а й транспортувати в таких контейнерах. А очечистка із пластиковою ручкою за п'ятнадцять гривень. Є у різних кольорах. Набір трубочків для напоїв двадцять п'ять штук за дев'ятнадцять гривень. А є більше п'ятдесят штук за двадцять чотири гривні. Також є такі паперові трубочки. Ціна дев'ятнадцять гривень за набір. Ніж для піци з дерев'яною ручкою двадцять дев'ять гривень. Ножиці кухонні для нарізання зелені сто дев'ятнадцять гривень. Ножиці кухонні мають чохол. Ціна сімдесят сім гривень. Всі в однаковому кольорі, чорно-білі. шістдесят чотири гривні коштує тарілка десертна фарфорова із сердечками. По сімдесят сім гривень тарілки фарфорові серця.
Новинки чашечки, які тільки вчора появились на вітрині, об'ємом сто п'ятдесят мілілітрів. Це зображення тут з двох сторін однакове. Ціна тридцять дев'ять гривень. Такі чашечки із різними надписами. Ціна вісімдесят вісім гривень. Мають обвідочки такі. Якщо чорна чашечка, то білий обвідочок і навпаки. Зображення тут з одної сторони. Такі чашки по шістдесят дев'ять гривень. Вони, до речі, високі. Зображення дублюється із двох сторін однаково. Такі чашки з жартівливими різними надписами по шістдесят дев'ять. Такі котячі, я б сказала, чашечки. Це тут така котяча тематика по сімдесят сім. І є вищі теж по сімдесят сім гривень. Теж нещодавні новинки. Чашка фарфорова «Ілюзія» сімдесят сім гривень. Акційна ціна на ємність скляну для сипучих продуктів із бамбуковою кришкою сто тридцять дев'ять гривень. Менший варіант на акційний сто сорок дев'ять гривень. Тут скло таке йде тоньше, а ось такі баночки вони теж з кришкою. Кришка, до речі, дерев'яна. Скло таке цупкіше, я б сказала, е- товстіше. дев'ятсот мілілітрів за вісімдесят вісім гривень. І такі скляні ємності по вісімдесят вісім гривень. Цукерниця скляна рельєфна з кришкою вісімдесят вісім гривень. І є нерельєфна, ціна теж вісімдесят вісім. Соусниця скляна із ручкою п'ятдесят дев'ять гривень. Цукерниця у вигляді серця вісімдесят вісім гривень. Є в світлому варіанті або в темному. Чайник заварювальний, скляний, рельєфний, прозорий за сто сорок дев'ять гривень. Такі ємності для сипучих по сто дев'яносто дев'ять гривень. Це найвищий варіант, до речі, досить важкі, з бамбуковою кришкою. Піала із червоної глини. Об'єм сімсот мілілітрів, ціна шістдесят чотири гривні. Миска із червоної глини за сімдесят чотири, об'єм один літр. До речі, вони дуже відрізняються, хоча тут і тут вказано, що це червона глина. Можливо, ця в глазурі блискучій. Не знаю. Хто знає, то обов'язково напишіть. Піала із червоної глини за шістдесят дев'ять гривень з такими чудовими колосками.
І є каструлі об'ємом два літри за сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут візерунок є різний. Є, бачите, такий варіант, а є з колосочками. Різні. Салатник за тридцять дев'ять гривень скляний діаметром дванадцять сантиметрів. Бульйонник скляний п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів об'єм. Салатник за сорок чотири гривні, діаметр чотирнадцять. І така бульйонниця п'ятсот п'ятдесят мілілітрів за сорок дев'ять. Салатники скляні, діаметр дванадцять сантиметрів за двадцять дев'ять гривень, такі рельєфні. Такі бульйонниці керамічні по шістдесят дев'ять гривень. Є ціла серія акційна від Люмінарк. Тарілка десертна п'ятдесят п'ять, супова п'ятдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять коштує тарілка обідня. І блюдо скляне з високими бортиками за вісімдесят вісім, діаметр двадцять один сантиметр. Такі тарілочки скляні, прямокутні за сто двадцять дев'ять гривень. І ось такий варіант двадцять вісім на двадцять сантиметрів за сто дев'ятнадцять гривень. Склянки низькі, двісті сорок п'ять мілілітрів за двадцять дев'ять гривень. Я бачу, вподобали люди їх, тому що вже їх розібрали, вони тільки недавно приїхали. Такі високі по двадцять сім гривень, двісті шістдесят п'ять мілілітрів. Гарно виглядає склянка, можна навіть використовувати як маленьку вазу. М, як вам ідея? Такі скляночки з золотистою такою оправою по шістдесят чотири гривні за одну штуку. Є також із подвійними стінками склянки сімдесят чотири гривні низька, висока сто тридцять дев'ять. Стакан скляний з подвійними стінками, з метеликами по сто дев'ятнадцять. Є із сухоцвітами сто двадцять дев'ять. Просто чашка скляна з подвійними стінками по сто дев'ятнадцять. Чашки скляні з темного скла, такі фігурні по тридцять дев'ять. З малюнками по тридцять дев'ять гривень скляні чашки. Мені та сова сподобалась. Так, видно, вам не видно. Такі чашки скляні по шістдесят чотири, низькі з сердечками по п'ятдесят дев'ять. Такі досить об'ємні по шістдесят чотири. І ці ми з вами бачили кольорові скляні по дев'яносто дев'ять. сто сорок дев'ять гривень акційна ціна на набір склянок шість штук по двісті шістдесят мілілітрів. Тут три склянки сімдесят чотири, низькі шість штук сто сорок дев'ять, набір келихів для вина Дуже такі вони гарні. триста сорок дев'ять гривень за дві штуки. Акційна ціна набір келихів для вина сто шістдесят дев'ять гривень, дві штуки, сімсот вісімдесят мілілітрів. Хочу показати вам різницю між цінниками. Дивіться, ось такий цінничок. Це акція вже з двадцять першого по двадцять третє. Бачите, зараз ціна не акційна. Ось, на таку оселедницю ціна п'ятдесят п'ять гривень, з двадцять першого по двадцять третє буде ціна тридцять дев'ять. Це анонс акції до дня народження Аврори. А на салатник ціна акційна. Бачите, є ціна тридцять чотири, а стара ціна скреслена. І акція діє по двадцять третє включно. Ще на прикладі ось таких серветок вологих Lady Cotton є для інтимної гігієни або для зняття макіяжу. Покажу вам ціну. Зараз ціна двадцять дві гривні, а з двадцять першого ціна буде п'ятнадцять гривень. Вологий туалетний папір Натуреле п'ятдесят штук за тридцять чотири гривні. Серветки паперові дев'ятнадцять. Вологі дитячі серветки Ліро сорок дев'ять гривень, в упаковці сто двадцять штук. Є такі за двадцять дев'ять, в упаковці сто десять штук, але вони досить такі коротенькі і тоненькі. Один раз їх купляла. Новинка і одразу з акційною ціною. Чашка складна, силіконова і з кришкою. Об'єм триста п'ятдесят мілілітрів, вісімдесят чотири гривні. І, як тут видно вже з віконечка, що є в зеленому кольорі, є в блакитному, в синьому. Так, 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 так. Подивимось ще позаду. Синій колір. Так, тут ще є малюнок. Бачите? Так в складеному, так в розкладеному. Такий фіксатор, коли в складеному вигляді. До речі, це дуже зручний варіант, бо можна, наприклад, з дому взяти собі каву, випив каву, а потім куди той стаканчик і носитись незручно. А так склали компактно і в сумочку помістили. Як вам ідея таких чашок? Обов'язково залишайте відгуки. Буде цікаво почитати вашу думку. Тримач для серветок металевий за п'ятдесят п'ять гривень. На світліший фон вам. Ось так. Гарно видно. Контейнери для сипучих продуктів дев'яносто дев'ять гривень, менший варіант, більший сто дев'ять гривень, два літри об'єм, а тут літр триста.
Такий варіант рельєфний із кришкою вісімдесят вісім гривень, є світлий або темний варіант, і більший за сто дев'ять гривень. А це набір контейнерів три штуки, вони йдуть різного об'єму чотириста, шістсот сімдесят та літр двісті за сто дев'ять гривень. Більші контейнери вісімсот, літр триста та два літри триста мілілітрів за сто тридцять дев'ять гривень. Контейнер харчовий пластиковий об'ємом літр та триста мілілітрів вісімнадцять гривень. Ви в коментарях запитували про корм для собак. Паштет для дорослих собак триста шістдесят грамів за двадцять чотири гривні. Такий варіант. Консерви для дорослих, ага, це котів, так, котів, а стоїть для собак. Ну, вони в одну ціну по тридцять одній гривні. Об'єм чотириста п'ятнадцять грамів. М'ясна миска, вологий корм сімдесят сім гривень. Сухий вологий, сухий корм, м'ясне асорті гав п'ятсот грамів за сорок три гривні. Так, акційних товарів більше не бачу. Буде акція з двадцять першого по двадцять третє на миски подвійні тридцять дев'ять гривень. Такі лопатки для лотка теж акція буде пізніше. Ціна чотирнадцять гривень. Не путайтесь, ці, от, ці ціночки з чорним кутиком, це вони з двадцять першого по двадцять третє. Миска для котів кругла дев'ятнадцять гривень. Але бачу, вже деякі товари, так знаєте, гарненько розібрали. І трошки мені сумно від того, бо люди не розібралися. Ви мені писали, що справді, знаєте, не всі вчитуються. Так воно і є. Бо буває, знаєте, зайшов після роботи втомлений. Бачиш, що гарна ціна, ти береш собі. Щітка для вичісування зараз дев'яносто дев'ять, буде шістдесят дев'ять. Такий варіант буде сорок дев'ять гривень ціна. Краплі проти бліх двадцять чотири гривні. Туалет зі сіткою буде ціна п'ятдесят п'ять гривень. Колись в мене була киця і дуже було зручно користуватись таким лотком. Ми давним-давно не використовували наповнювачі, а просто шматочками туалетного паперу тут присипали і було зручно. Але тепер вже є різні наповнювачі всякі. Такий повідець довжиною три метри буде за шістдесят дев'ять гривень. Кольори є різні, не тільки рожевий, є ще зелений, блакитний. Шка для котів. Ціна буде п'ятдесят п'ять гривень. По двісті дев'ять гривень будуть толстовки для собачок. Ось такі вони.
Я б сказала, гавайські, бачите, тут з пальмами, але тепленькі. Іграшка для котів тунель пружинка шістдесят дев'ять гривень. Комплект для собак по дев'яносто дев'ять гривень. Зайчик-нічник сто дев'яносто дев'ять гривень буде ціна. Він йде на акумуляторі. Тут є для ю ес бі зарядки вихід, кнопочка. І не тільки у вигляді зайчиків, є ще у вигляді хмаринки, чи що це? Це хмаринка, правда? <laughs> Теж на зарядку, кнопочка. Правильно, на зарядку. Так, ось тут вхід. Ціна двісті сімдесят дев'ять. Я так розумію, на них акції не буде. Так, є зірочка, є хмаринка. Я скажу вам, мені цей зайчик сподобався, як тільки приїхав. Тепер буду в роздумах. Може, то собі купити, як буде акційна ціна. Хай тішить мене, тішить мене вдома. Пишіть в коментарях, купляти зайчика чи ні. Такий нічник настільний три де, заряджається від ю ес бі. Тут є кнопка вмикання, ціна буде сто двадцять дев'ять гривень. Тут, бачите, такий колір, паперовий, я б сказала, та це є захисна плівка. Її треба здерти, і тоді нічник буде виглядати десь ось так. Є різні кольори світіння. Я так розумію, в комплект ще входить і ручка, і можна щось собі там цікаве писати. Килимок для просушування посуду. Якісь вони стали іншого кольору, бачите, такий дуже гарний глибокий колір. По дев'яносто дев'ять гривень.